Хмельничанин позмагається за путівку на Олімпіаду-2024. Благодійні старти з бігу та здорова прогулянка. Анонси спортивних заходів на вихідні. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» інтерв'ю з розробниками електрокарту. Вітаємо! Стартуємо! Волейболіст з Хмельницького зіграє у відборі на Олімпійські ігри. У Лозанні відбулося жеребкування національних збірних, які кваліфікуватимуться на ігри 2024. Україна потрапила до групи А. Нагадаємо, її капітаном є Олег Плотницький. Зіграють наші волейболісти з представниками з Бразилії, Італії, Ірану, Куби, Німеччини, Чехії та Катару. Ігри відбуватимуться з 30 вересня до 8 жовтня у Бразилії. Додамо, за путівки на Олімпіаду змагатимуться 24 команди. У кваліфікації ж їх розділили на три групи. Дві найкращі збірні з кожної і здобудуть олімпійські ліцензії. На мажорній ноті крайнє протистояння у рамках чемпіонату Європи з регбі-15 принесло перемогу національній чоловічій збірній України у дивізіоні «Трофі». Наші гравці у Хорватії на полі зустрілися зі збірною Швеції. Регбійне рандеву закінчилося із рахунком 38-15. Нагадаємо, у складі збірної України виступили двоє хмельничан, гравці РК «Поділля» – це Вадим Сівак та Мирослав Шуляк.
На радість ми виграли, ми перемогли, старалися якнайкраще відіграти. Спочатку все йшло не по плану, як завжди, ви знаєте, у спорті буває, але потім показували свою силу, міць та закінчили матч перемогою. Для збірної України це була крайня гра цього сезону, цього розіграшу чемпіонату Європи. Остальні наші суперники не дограли ще по одному матчу. За підсумками останніх матчів ми будемо знати, на якому місці ми знаходимося. В кращому варіанті ми залишимось на другому місці, в гіршому для нас варіанті ми залишимося на бронзовій сходинці. Для нас, я думаю, завдання мінімум ми виконали точно, максимум будемо виконувати в наступному році.
Нагадаємо, матч зі збірною Швеції став четвертим для українців на чемпіонаті Європи з регбі-15 сезону 2022-2023. Попередні дві гри проти Хорватії та Литви відбулися у 2022-му. Лідеру в дивізіоні «Трофі» збірній Швейцарії напередодні українці поступились. Змагаються за 9-17 місця у турнірці. Триває другий етап регулярного чемпіонату Вищої ліги з баскетболу. БК «Хмельницький» у його рамках зустрівся із Дніпровським «Інваспортом». Закінчилася гра на користь підопічних Ганни Шликової – 79-67. Тренерка каже, хлопці показали максимально командну гру. Тим часом напруженим виявилося протистояння із вінницькими «Зубрами». Останні програючи реваншували у заключній чверті і на два очки випередили хмельничан – 79-77.
Попереду на БК Хмельницький чекають виїзні ігри.
В цьому році якось така система, що ми зустрічаємося з ними лише по одній грі і не зустрічалися до цього. Ну, типу, з телевізора так воно ніби здається, що можливо грати. Поїдемо, будемо. Треба вигравати в будь-якому випадку, будемо готуватися, а як вийде, так вийде.
Поступилися на виїзді у 23-му турі екстраліги. Протистояння між «Соколом» та «Хітом» закінчилося на користь останніх, хоча вели у рахунку підопічні Романа Ковальчика. Хмельничани провели одну із атак, яку ударом низом з восьмиметрової відстані до логічного завершення довів Костянтин Абзалов. Натомість господарі із відповіддю не забарилися і не лише зрівняли рахунок, але й збільшили відрив – 5-1 на користь столичного «Хіта».
Загалом мені сподобався другий тайм, правильно грали. Перший тайм вони мене десь не допочули, і все, що ми програли в цих аспектах, що ми напрацьовували і говорили, цим скористалась команда.
До слова, один із авторів голу став новобранець «Хіта», екс-гравець «Сокола» Артур Подлюк. У післяматчевому інтерв'ю гравець розповів, що у новій команді адаптувався на 70%.
Колишня команда дуже багато мені дала в футзалі, можна сказати, дала шлях в футзал. Спочатку було важкувато, трошки був мінімальний мандраж, але після першої позитивної дії ніби вже склалось нормально.
СК «Сокіл» чергову зустріч проведе у рамках Кубка України з футзалу. 22 березня зіграє проти столичного «Класту». За 3 дні підопічні Романа Ковальчика вдома прийматимуть МСК «Харків». Повернулися з чемпіонату Європи і вже налаштовуються до старту на світовій арені. Трійка джитсерів з Хмельницького розпочала підготовку до чергового змагання. Відбудеться восени у Казахстані. Поки що ж спортсмени розповіли про враження від європейського змагального вояжу, із якого нещодавно повернулися. Тож далі детальніше. Вдруге на найвищій сходинці п'єдесталу пошани 17-річна Анастасія Борейчук після річної перерви тріумфувала на чемпіонаті Європи з джиу-джитсу.
Це було, чесно кажучи, неймовірно приємно, особливо коли на всю залу залунав гімн України. Ну, цих емоцій, мені здається, тяжко передати.
Анастасія розповідає, їхала лише за перемогою, адже готувалася до змагання впродовж року. На чемпіонаті Європи, де виступала у категорії Ю-18, мала 4 сутички. Боролася зі спортсменками з Греції, Італії, Іспанії та України.
В фіналі я виграла дівчинку також з України, виграла її по балах. Ну, фінал, мені здається, був такий найемоційніший.
First place, Smolinski Mykhailo, Ukraine.
Із золотою нагородою додому повернувся її 14-річний Михайло Смолінський. З моменту крайнього змагання, каже, подорослішав і змінив вагову категорію. Зараз виступав у 73 кілограми і більше – це максимальна з-поміж представлених.
Було два суперника з Франції, один з Словенії та один з України. Українець зайняв третє місце, дуже гарно відборовся хлопець. Самим сильним, на мою думку, був словен. Та змагання були все ж таки нелегким. Я довго готувався до цих змагань, тому я підійшов на піці своєї форми. Це мій останній рік по дітям, далі юніори. Там серйозніший рівень, нові пояси. Та ми з тренерами будемо готуватися, щоб підвести мене на піці і до початку наступного сезону в юніорах.
14-річний Ельдар Луцюк дебютував на чемпіонаті Європи. Зізнається, хвилювання було до виходу на килим. На майданчику був максимально сконцентрований. Додає, здобути перемогу допомогла і підтримка збірників.
Відчуття, що в тебе вірять, що ти переможеш, це завжди допомагає.
Після бронзи на чемпіонаті Європи восьмикласник мріє.
Все-таки добороти вже перше місце на чемпіонаті Європи і рухатись вже на вищі змагання, чемпіонати світу.
З Хмельниччини на старт вирушили четверо спортсменів. Артем Личак, провівши дві сутички, повернувся зі змагальним досвідом. Виступали наші земляки у складі збірної команди України. У свою чергу вона нараховувала 42 джитсери.
Наша збірна зайняла шосте місце серед 26 інших команд з інших країн. Враховуючи те, що ми були не найчисельнішою, тобто там були країни, там, такі як Греція, Франція, у них було по 200 чоловік в команді. Враховуючи те, що українська збірна зайняла 5, в загальному 21 нагорода, а 5 з них золотих, то 2 приїхало в Хмельницьку область.
Наразі спортсмени з Хмельницького готуються до чергового закордонного старту. Це чемпіонат світу з джиу-джитсу. Відбудеться він восени в Казахстані. Їхали за нагородами. Хмельничани тріумфували на чемпіонаті України з гирьового спорту серед юніорів та дорослих. Володарями медалей найвищого гатунку стали Микола Шалан та Василь Гливий. Останній, до слова, змагався серед ветеранів, спортсмену зараз 60. Олександр Юрик у ваговій категорії 63 кілограми серед дорослих посів друге місце. Оксана Лавська також володарка срібла. Бронзу здобув юніор Юрій Миколаєнко. Тарас Сіверський на третю сходинку п'єдесталу зійшов серед дорослих. Загалом вирушили на старт шестеро представників з Хмельниччини і усі здобули нагороди.
З тих планів, які кожен спортсмен собі планував, то можна сказати, що більшість хотіли або стати, вірніше, вибороти призові місця, або навіть виконати нормативи майстра спорту або кандидата в майстра спорту. В деяких, звісно, це не Не вдалося, вони не досягли цього результату, але ті результати, які вони показали на чемпіонаті України, їм дало можливість посісти призові місця. Спортсмени, як Сіверський Тарас та Шалан Микола, то вони, та й також і Лавська Оксана, вони являються учасниками по підготовці до чемпіонату Європи, який має відбутися незабаром, ще по термінах там не визначено. Але все залежить в першу чергу від фінансування, тому що на чемпіонат Європи може їхати від першого по третє місце. Якщо все буде вдало, і так як наша війна в Україні, то наші представники можуть і представляти нашу область на чемпіонаті Європи.
Студенти Хмельницького професійного ліцею електроніки працюють над створенням електрокарту. Його готують для участі у Кубку конструкторів 2023 та майбутніх перегонів. Ініціатори заходу – Хмельницький обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді та громадська організація «Фізкультурно-спортивний рух «Сила нації». Яким буде електрокарт, покажемо далі. Під пильним наглядом майстра студенти Хмельницького професійного ліцею електроніки розробляють прототип електрокарту. Розпочали роботу місяць тому, вже влітку готову роботу представлять на Кубку конструкторів 2023.
Зараз працюємо над рульовою системою та тормозною педаллю.
Зважаючи на профіль закладу, виготовляють електроприводний карт. Він живитиметься за допомогою акумуляторної батареї, яку розмістять за сидінням кермувальника. Замість електродвигуна – два мотор-колеса.
В залежності від самої ємкості акумуляторної батареї, так, він може тримати на пару кругів, тобто до 6 годин він може працювати. Він же саме заряджається буквально пару годин, так щось він заряджається.
У ліцеї електроніки вперше взялися за виготовлення електрокарту. До цього працювали над розробкою виключно практичних стендів. Директор навчального закладу каже, для студентів дана розробка є гарною практикою.
На сьогодні на теренах міста Хмельницького і Хмельницької області я не чув, щоб хтось виготовляв і конструював свої власні електрокарти. Люба нова справа, вона завжди чомусь важка, але вона цікава. І зацікавила наших студентів, зацікавила, і вони залюбки взялись до цієї справи.
Ліцей електроніки працює над дітищем спільно із викладачами та студентами кафедри машин і апаратів Хмельницького національного університету. Останні допомагали із кресленнями та візуалізацією автівки.
Для початку була створена сама основа, це наша металева рама, яка була створена за габаритними розмірами. Також підбирався метал певної товщини, певних розмірів.
Далі до даної рами встановлювалось також обладнання для кріплення наших шасі даного електрокартинга.
Над прототипом гоночної автівки працює 14 студентів ліцею та університету. Вони виконали вже 50% робіт. Кажуть, до червня готові будуть продемонструвати результат.
Коли буде готовий каркас, коли ми пофарбуємо все, тоді необхідно буде зібрати електричну частину. Якраз з електричною частиною буде працювати теж наші карти, наші студенти. І всі елементи, які будуть входити в електрокарти, вони будуть змонтовані на даному дослідному зразку самого карту.
У Хмельницькій громаді до Кубка конструкторів 2023 готують 10 картів. До проєкту, крім ліцею електроніки та Національного університету, долучилися ВПУ номер 11, 25, ГО «Картинг-клуб парку імені Михайла Чекмана.
Картинги сьогодні це той вид спорту, котрий розвивається, котрий ми хочемо популяризувати і дійсно хочемо започаткувати змагання з карту класу хобі і є карт. Це дуже перспективні такі моменти, і направду в них ми об'єднали прагнення різних навчальних закладів громади в розумінні якісті складання картів і започаткування змагань в Хмельницькій міській територіальній громаді саме з картів є класу і хобі.
Змагання на гоночних автомобілях планують влаштувати влітку. Для цього підготують команду кермувальників. Попередньо старт відбудеться у парку імені Михайла Чекмана. Розпочали боротьбу взимку, фінішують наприкінці весни. В дитячо-юнацькій школі номер 1 триває відкритий турнір серед гравців 2013-2014 років народження. Цьогоріч змагається рекордна кількість команд, а саме 20, одна з них дівоча. Переважають колективи з Хмельницького, натомість долучилися до старту й футзалісти з Красилова, Волочиська та Старокостянтинова.
Найбільше масовість, тому що саме такий вік, яким дітям дуже-дуже цікаво. І вони дуже за великою охотою грають в футбол. Тому футзал це дозволяє там 10 чоловік зібрати вже команду. Багато наших ДСШовських команд, які одного віку, але поділено там перша, друга, третя, четверта команда. Ну і також інші футбольні школи, які в нашому місті розвиваються, вони представили по декілька своїх команд. І тому зібралася така велика кількість учасників.
Хмельничанок запрошують на майстер-клас з пілатесу та стретчингу. Перший відбудеться у просторі дружньому до жінок та дівчат «Вільна», що на Володимирській, 47. Заняття з пілатесу заплановані в четвер о 18:15 та суботу о 12 годині. Познайомитися з напрямками фіт-мікс та стретчинг запрошують в басейн СКЦ «Плоскирів» 8 квітня на 10 та 11 години. Участь у всіх майстерках безкоштовна.
До дня народження благодійний забіг. Відбудеться він у мікрорайоні Озерна, локація – місцева водойма. Дорослі долатимуть на вибір дистанцію в 5 або 10 кілометрів, це 3 та 6 кіл довкола озера відповідно. Діти бігтимуть 500 метрів. Гривні, виручені з реєстрації, спрямують на закупівлю необхідного для наших захисників. Початок о 9 годині 25 березня у суботу.
Зазвичай в нас в місті бігають в парку або на озерній в лісі. Ми вирішили зробити саме біля озера, і це місце воно також символічне для нас та нашого клубу. 2 роки тому діяльність клубу в місті Хмельницькому почалась саме з такого ж формату забігу навколо цього ж озера. Але він був менших масштабів, там було лише всього 30 учасників, до 30. Цього року ми поставили трохи більшу планку. Орієнтуємося загалом на 100 учасників, зараз орієнтовно біля 70 зареєстровано. Вже пореєструвалися з Одеси, тому що в нас клуб також діє і в Одесі. Приїдуть, прореєструвалися з Рівного, якщо не помиляюсь, з Тернополя, тобто будуть гості. Ми назвали наш забіг You Can More, що перекладається з англійської «ти можеш більше». Вирішили зробити таке більш надихаючого формату забіг через те, що кожна людина могла повірити, що вона може більше і що вона може досягнути всього, чого вона бажає.
Біговою буде у Хмельницькому її неділя. Парк імені Михайла Чекмана прийматиме учасників старту під назвою «Штурм». Збиратимуть кошти на антидронову рушницю та дрон з тепловізором для одного із батальйонів гвардії наступу.
Зараз ми обрали дві дистанції, тому що це більше сімейний, такий фановий забіг, тобто це 3000 метрів та 500 метрів для дітей, відповідно, які люди можуть пробігти, пройти, можливо, на які ми запрошуємо також військових. Ми надіємося, що там буде і військові, і хамер військовий, що можна було зробити фотки антуражні, гарні, подякувати військовим. Та кожна людина за забіг може отримати ось такі медалі безпосередньо, яка пробіжить, пройде його, а також задонатить кошти 300 гривень, ми сказали, така вартість реєстрації у забіг. Крім того, там будуть різні конкурси від ведучого та подарунки від партнерів. І це буде нестандартний забіг, там не буде хто перший прибіг, хто останній прибіг, там ми робимо різні категорії, там найвищий бігун, найважчий бігун, там наймолодший бігун, найстарший бігун. Тобто ми працюємо в цей характер для того, щоб в першу чергу робити зараз не якісь змагання, а робити навпаки, щоб нашу націю більш здружувати. У нас є серія медалей, у нас є декілька серій. Ось саме ці медалі, які будуть на даному заході, які я зараз показую, це, наприклад, «Сміливість», де зображений трактор і танк, а також Чорнобаївка, наша знаменита. Якщо зібрати всі разом 7 медалей, виходить коло, а всередині кола мапа України.
Цього вікенду в Хмельницькому відбудеться здорова прогулянка. У її рамках заплановане проведення консультацій з лікарями, тестування на гепатит С та ВІЛ-інфекцію. Також запрошують хмельничан долучитися до майстерки зі скандинавської ходьби. Розпочнеться захід о 13-й. Щоб стати учасником здорової прогулянки, потрібно зареєструватись. Посилання можна віднайти на Фейсбук-сторінці обласного центру контролю та профілактики хвороб.
Мешканці Хмельниччини зможуть отримати безкоштовне медичне обстеження, а також долучитися до прогулянки і навчанню скандинавської ходьби, яка буде проходити в парку Чекмана на майданчику біля літнього театру. Під час здорової ходьби, а групи будуть кожних 30 хвилин по 20 чоловік змінюватись з тренером. В наушниках буде звучати музика і будуть звучати рекомендації, як саме потрібно ходити, яка користь від скандинавської ходьби. І групи по 20 чоловік, змінюючись кожних півгодини, зможуть по визначеному маршруту навчитись ходити і крокувати саме скандинавським способом.
Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Дякуємо, що залишаєтесь на спортивній хвилі. Завершить програму відео із Віктором Циганковим, нині гравцем іспанської «Жирони». Український футболіст відзначився дублем у матчі проти Райо Вальєкано і не дав своєму клубу поступитися супернику. Як Віктора підтримували вболівальники після футбольного поєдинку, дивіться далі.